Качнули та й качнули. Я не буду вдаватися в подробиці всієї цієї історії, бо я просто-напросто тупо заплутаюся. І все. Талісман Абсолют, до речі. Якщо у носія є Тавро Абсолют, він має перевагу для кидків протидії смерті. А в мене немає Тавра Абсолют. Бо я відмовився від цього. Я відмовився від цього. Так, <clears throat> ну і погнали <laughs> нарешті, поїхали. Ми минулого разу, у минулій серії, якщо ви її не бачили, до речі, заглядайте в плейлист, під цим відосиком є опис, а в ньому, власне...
Adventure awaits.
Чого? Ми розділені. Тепер